Я б хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди в нас, це гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї.
Шановні воїни-атовці, до вас звертаються учні п'ятого Б класу Єланецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Повертайся, будь ласка, живим.
Я прошу не багато, не мало. Кожен вечір молюсь всім святим.
Щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив од біди.
Над тобою розкривши крила.
І щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком і днем дощовим. Я шепочу у синє небо.
Повертайся, будь ласка, живим.
Бо ми всі там чекаємо на тебе.
Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна.